Всім привіт! Ви спитаєте, де я? Я вам скажу, на даху я. Я на даху нашого готелю, наших апартаментів. Тут є така тераса. Я вам зараз покажу, який вигляд з тераси, яка на даху облаштована нашого готелю, апартаментів. Так от воно зроблено. Тераса. Такий вигляд. І зараз покажу огляд наших апартаментів. Спущусь на перший поверх. Так, камеру ми закриваємо. Оцей і оцей — це дуже дорогі готелі. Дуже-дуже дорогі готелі. Отак виглядає подвір'я нашого, наших апартаментів, балкончик. І тут мешкають люди. Краєвид дуже гарний. Море, пляж і подвір'я. Оце дитячий басейн, а це дорослий. Так, не перемикайтесь, я спускаюсь на перший поверх і показую вам детальніше огляд. Так, ми спустилися ось такими сходами. Їх є. Спустилися, тут є, що я вам покажу. Ви зверху бачили басейн, лежаки, парасольки. Ось такі будиночки. Ось такі будиночки. Там також є тераса зверху. Ви її бачили, я вам її знімав. Ось такі апартаменти. Ось там на другому поверсі ми проживаємо. А, Б, у нас С, Д. Лежаки, тут є також столики. Ви бачите. Там покажу всередині. Ось тут так все відбувається. Добрий день. От я так знімаю.
It's not okay to make.